Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось, які події, бачите, перевернулися. Що ви хочете мені сказати, мої дорогенькі, якийсь конфлікт, який відкриває шлях, який зумовлює якісь пропозиції, якісь, коротше, інформацію про кризу. Бачите, щось я ще не встигла, воно мені вже говорить. Тобто, можливо, я вам скажу якусь інформацію, яка комусь не дуже сподобається. Так, ну давайте почнемо. Події тижня на Росії, починаючи з 4 по 10 листопада 2024 року. Так, покажіть нам, будь ласка, що очікує на жителів Рососії. Так, які події, які новини в контексті війни, про що ми дізнаємось, що в них відбувається. Перевернутий світ, перевернутий світ, перевернутий король кубків. У них, знаєте, перевертається світ в очах. Із-за того, що вони пожинають плоди своїх дій. Це, знаєте, іде як, можна сказати так, їм повертається те, що вони, чому вони рукоплескали. Їм це повертається, вилазить боком, як це говорять. Перевернутий світ, знаєте, анти, це йде як війна, війна, військові дії, переживання. Вони не можуть тримати своїх емоцій в руках із-за того, що в них іде таке гіркий післясмак своїх бажань, своєї підтримки цієї війни, на яку вони, ну, скажімо так, закривали очі. От наразі в них починається момент розплати, навіть не момент, а події, цілі низка подій розплати, яка буде тривати дуже довго і болісно. Ось так. Окрім того, кордони, карта кордонів біля води, там в них буде якась ситуація, яка зумовлена причинно-наслідковими зв'язками. Якийсь король в них також, якийсь творчий король або король інформації, який несе інформацію, він зазнає якихось пошкоджень, тобто він ще не здохне, але буде, скажімо так, утиканий проводами, ну це я так вже утрірую, скажімо так, буде зазнавати наслідки того, що він не помер, і, можливо, він буде жаліти, що він не помер швидко, а що він вимушений мучитися досить довгий час, тобто довге вмирання якогось короля. Ну, ось так, хтось там в них там буде мучитися, мучитися. Імператор, карта імператора і король. Це конкретна людина, яка в король жезлів, який керує чимось, одну із керівних посад займає оцей король кубків, буде хворіти, або він постраждає, скажімо так, від замаху, можливо, постраждає від, можливо, навіть це і метафоричному плані, що йому буде краще здохнути, ніж жити в такому стані. Це, я хочу сказати так, оця ситуація може бути зумовлена, ну от з його станом здоров'я, того короля кубків, може зумовлена кимось із керівництва Кремля. Хтось його десь підставить, або замах на когось буде, або невдалий замах, він ще трошки поживе, але буде жаліти, що не здох бистро. Далі покажіть ще, хто там. Так, карта імператриці, прямо, диявол, Боже, в них така прив'язка до... Боже, там якась буде ситуація в них, настільки залежність від ресурсів. І, ну от, якась ситуація прив'язки короля до ресурсів, залежність якась, небажання відмовитись від чогось, від якихось ресурсів, від землі, можливо, якоїсь. Ну і окрім того, це карта імператриці, ну, от якщо взяти як одна з версій, карта України, тобто, знову ж таки, будуть вони думати, як прив'язати собі ще якісь землі. Вони не можуть відмовитися від тих земель, тобто буде лунати якась інформація стосовно того, що вони бажають залишити землі України під собою. Тобто буде там якась така інформація.
Якийсь там буде щось. То прив'язка земель до себе, до своїх. Прив'язка, прив'язка. Знову ж таки, можуть вони, знаєте, намагатися пропагувати плани, як прив'язати землі без бою, будуть шукати, знаєте, диявол – це вимушений контракт, вимушений. Я залишаю це собі, а навзаєм ти береш це. Це як взаємозалежні угоди, угоди з дияволом. Для того, щоб уникнути поразки в якійсь боротьбі, вони будуть це пропонувати. Тому, знову ж таки, зауважуємо на тому, що ворог, коли пропонує якийсь такий обмін по залежності, це говорить про те, що в нього немає більше перспектив тримати оборону. Ну, фізично не може він тримати оборону. Тому, знову ж таки, буде пропонувати нам якісь взаємозалежні контракти стосовно земель. Я тобі даю це, або я тобі залишаю це, а ти мені даєш це. Ну, в такому плані. Якісь, ну, це як приклад. Або тут мова йдеться, а взагалі мова йдеться про контракт, як отримати землю, як не втратити те, що вони вже до себе прив'язали. Або я буду діяти підло і все одно буду відкривати для себе перспективи для привласнення чужого майна, або ти мені віддаєш все добровільно, і я тоді перестаю тебе кошмарити. Ну, тобто час для очікувань в нас буде якісь нам дадуть нам терміни, да, з дедлайном. А з іншого боку, знову ж таки, їхні результати, скажімо, накопичень ресурсів, збору врожаю не є задовільними, тому вони і пропонують це. Щось таке ми почуємо. Далі покажіть третю подію. І ми дивимося, як завжди, три якихось основні ключові події. Третя подія на Росії в контексті війни. Так, карта Сонця пряма, четвірка пентаклів. Так, щось в них таке Проблема якась в них буде зі своєю власністю. Проблема з власністю, яка генерує світло, і проблема з рухом через воду. Я можу собі так припустити, що вони можуть зазнати проблему з тим, що ходить по воді, що плаває. Накал якоїсь ситуації з їхньою власністю в морі, на море. Те, що їм не належить за праву, я думаю, щось може з Кримом може бути, якийсь накал ситуації в морі біля Криму, щось от таке, от я думаю. Бо те, що їм... Або Херсонщина, наприклад, окупована, Запоріжжя, там, де території біля води, там щось може бути, якийсь накал ситуації, гаряча якась ситуація. Такі цікаві карти. Це пов'язано з тим, що вони вважають своєю власністю історичним чином, ну, що, знаєте, моляться на кістки. От давним-давно там вони собі щось там відкопали, подумали, що це правда є. Ну, от будуть вони ще таку інформацію нести. Думаю, якісь проблеми можуть бути з їхнім флотом або з їхнім пересуванням біля води, через воду, території біля води. Там буде якийсь накал ситуації по сонцю. Ресурси, які вони зібрали, можуть втратити. Сонце – це також є елемент захисту. Те, на що вони сподівалися, те, що їм мало забезпечити захист, вони можуть втратити його. З втратою цього захисту вони втрачають своє відчуття незалежності. Я думаю, що те, що, ну, скажімо, ті ресурси, які вони зібрали, людські ресурси або військові ресурси, ну там зброя, вони можуть також там втратити. Тому і буде там яскраве сонце, там буде яскравий вогонь. Ну, сонце – це вогонь, сонячний вогонь на їхній власності, яку вони вважають своєю власністю, хоча воно їм не належить, по суті.
Рух когось. Я думаю, там або знищать якийсь великий арсенал, який вони там назбирали, накопичили, або люди, які вони накопичили, там, можливо, не знаю, чи є корейці в Криму, чи нема в Криму. Ну, коротше, якась ситуація, місцина біля води. Блокування. Знову ж таки, навчання, невдалі навчання. Невдалі навчання. А інформація буде в розвідки стосовно локації цих об'єктів. Сила, карта сили і страхи. Те, що їх посилює. Те, що їх посилює. Знову ж таки, в мене так і випадає, як в розкладі на місяць, що біля води щось там накопичено, чи це люди, чи це арсенал, якісь там або навчання, або для навчання. Тобто там буде накал, там буде вибух якийсь. Буде якийсь вибух. І смішаються там і коні, і люди, і зброя, і все. І все. Вони намагаються керувати цим, але їм не вдається. Так, по ітогу покажіть, що там Рососія. Як їм буде весело від нальотів пташок. Пташки будуть, військові пташки будуть кошмарити Рососію. Так, вони опиняться, очікувано опиняться в токсичній ситуації. Тобто ця незрозумілість, вона виходить в реальність. Мало того, їм ще будуть і інформаційно підігрівати, скажімо так, лякати, як предрікати будуть їм, що от ми очікуємо, от цього і потрібно було чекати з огляду на таке-то і таке-то і таке-то. Тобто і робота йде ДРГ. Ну, люди, які проти них. Не тільки вони можуть ДРГ засилати, а дехто ще.
Для їхньої перемоги немає перспектив. Тобто вони получать по заслугам. Іншими словами, за що боролися, на те й напоролися. Результат їхніх посилів стосовно війни, результат їхньої підтримки війни не дав довго чекати на себе. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі та підписку. За лайки особливо буду вам вдячна. Все є Україна, ми перемагаємо, незважаючи ні на що, ми переможемо. Бережіть себе, бажаю вам всього самого найкращого.